Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок обстрілу Росією Херсонщини. Цю область агресори обстріляли майже сто разів за добу, повідомив голова військадміністрації Олександр Прокудін. При цьому снаряди влучили у житлові квартали, приватні і багатоквартирні будинки. Водночас зі звільненої від росіян території Херсонщини евакуйовано ще тридцять дев'ять людей.
І Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, вже з нами. Вітаємо вас.
Добрий день, студія.
Ну, на жаль, Херсонщина потерпає постійно, і ми про це розповідаємо, і показуємо і поранені, і вбиті, понівечені будівлі, як житлові, так і, скажімо так, ну, ті, які є сервісними.
Наскільки це можливо, добрий.
Так, а чи можливо на тепер щось зробити, можливо, в контексті наших наступальних дій весняних, зробити, щоб все ж таки ворога відтіснити подалі від Дніпра і щоб ці обстріли якось зменшити?
Ну, якщо говорити про такі глобальні речі стратегічного рівня, як контрнаступ, який дозволить відтіснити ворога з лівого берегу, то, звісно, це треба все ж таки звертатися до Генерального штабу. А щодо наших потреб, суто тактичних, да, для того, щоб припинити нарешті обстріли міста Херсон, то, звісно, ворога треба відтісняти більше, ніж на сто кілометрів, тому що навіть відтіснивши його на тридцять-сорок кілометрів, як це було, наприклад, в Миколаївській області, ми е, просто отримуємо зміну формату обстрілів. Ворог, скоріш за все, вдасться до тактики, яку застосовував на Миколаївщині. Це далекобійна артилерія «Піони», це е, «Торнадо» та «Смерчі» і, звісно, всім відомі, сумно, сумнозвісно відомі С триста. Тому так, зараз ми виходимо з тієї ситуації, що складається станом на зараз. Станом на зараз у нас триває контрбатарейна боротьба з росіянами, які знаходяться на лівому березі. Другу добу поспіль в Херсоні чутно нескінченну канонаду. Працює наша артилерія, у відповідь наносимо вогневе ураження, знищуємо техніку та живу силу противника, який знаходиться на лівому березі. Студія.
Що ви можете сказати про цивільних? Наскільки зараз вони потерпають від цього? І щодо евакуації, от ми щойно повідомляли, що тридцять дев'ять людей було евакуйовано. Ми розуміємо, що це, мабуть, небагато людей. Чи ви бачите необхідність, щоб люди активніше залишали регіон, принаймні зараз в цій активній фазі бойових дій?
Люди мають постійну можливість безкоштовно покинути місто Херсон та Херсонський регіон. Такі, такі можливості є завжди. Працює, по-перше, центральна влада, є евакуаційний потяг, працює практично постійно. Є волонтери, є Червоний Хрест, який вивозить, особливо хлопці і дівчата з Миколаєва дуже часто до нас навідуються, там є потужна команда. Не менш потужна команда відчайдухів в самому Херсоні, які, на жаль, мають одну загиблу. Не так давно їхній волонтер загинув під час роздачі гуманітарної допомоги дівчина. І е, потреба в цьому, звісно, є, і бажано все ж таки поки що не перебувати тут, і люди прислухаються до цих порад. Ми бачимо зменшення е, цивільного населення, яке в першу чергу страждає від цих обстрілів, тому що росіяни б'ють навмання просто у е, центральну частину міста, у різні е, досить насичені досі е, перехрестя, де постійно перебувають цивільні. Станом на зараз можемо вже констатувати, що зменшилося практично до п'ятдесяти тисяч е, населення міста Херсон. Це менш ніж двадцять відсотків від довоєнного складу, який е, налічувався у Херсоні. Це триста тридцять тисяч.
Все ж таки по даному напрямку, от ми буквально в попередній годині обговорили ситуацію навколо Бахмута, Авдіївка, Лиман, от Донеччина, зокрема. До речі, є повідомлення, що в Костянтинівці пролунали вибухи, і ми говорили про те, що для ворога... Пане Дмитре, ви з нами? Так, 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 просто картинка зникла, подивіться, що там треба натиснути, яку кнопку.
Так, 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 перепрошую.
Ага, з'явилося. В контексті Донеччини, що там, ну, напружена ситуація, і, власне, так і буде зберігатися такої ситуації в найближчі тижні і місяці, напевно. А от якихось рухів в контексті півдня і Херсонщини взагалі не спостерігається. Раніше взагалі розповідали нам, ну, наші гості в ефірах, військові, що передислокація постійно, вони кудись там переїжджають, десь щось вивозять, окопуються, якісь там захисні споруди, значить, влаштовують кілька рубежів оборони. Тобто, чи корелюється те, що відбувається нині з тими прогнозами, які були ще в двадцять другому наприкінці, що, в принципі, загрози з того напрямку, з, зі сторони Кримського півострова, з лівобережжя, ну, найближчим часом очікувати не варто. Про це розкажіть.
Дуже важко. Е...
Я як відчував, що зникне зв'язок, на жаль. Дмитре, дякуємо вам. Якщо чуєте, що Дмитро Плетенчук, начальник прес...
Так, так.
А, будь ласка, завершите думку.
Я перепрошую. Дуже важко спрогнозувати дії ворога, тому що е, про тактику це не про росіян, про стратегію це теж не про росіян. Від них можна очікувати, в принципі, будь-яких рішень. Станом на зараз ми не бачимо е, формування наступального угрупування на нашому напрямку. Тим не менш, це не означає, що ситуація не може змінитися в якийсь момент, але, звісно, ми це побачимо. Все, що стосується пересування, передислокації, розбудови оборонних рубежів, це нормальна практика, це відбувається постійно, якісь ротації. На це звертати увагу зараз особливо немає сенсу. Вони тут теж окопувалися в Херсоні, нам розповідали, що тут три рубежі бетон заливається. Знаєте, мені здається, вони крадуть просто на всьому, і це добре, насправді. Тому що коли ми сюди зайшли, ну не побачив я тих рубежів, про які розповідали вони в своїх ЗМІ там і в своїх пропагандистських шоу.
От. Зараз вони перебувають в активній, так би мовити, обороні, яка полягає в тому, що вони просто обстрілюють місто Херсон. Все, показуючи свою військову присутність. Обстріли заради обстрілів. Ну і тому, відповідно, отримують від нас е, достойну відповідь, і через що втрачають особовий склад. Проте це їх ніколи не зупиняло і не зупинятиме, допоки існує ця так звана Російська Федерація. Що стосується е, нападу з боку Криму, ну, суто теоретично пропускна способність не така велика, і е, у них зараз є інші можливості для логістики. Тим не менше, вони зараз мають думати не про те, як вони з Криму будуть нас захоплювати, а те, куди вони з острову, як вони з острову Крим будуть тікати на материкову частину Росії. От, от про що вони зараз мають думати. От. Тим не менш, ворог, звісно, не полишає своїх планів, не полишає своїх мрій щодо захоплення, як мінімум, півдня України. Це зрозуміло, вони про це постійно кажуть. Але ми зробимо все для того, щоб ці мрії залишилися лише мріями. І ми все для цього робимо.
Ну і на останнє, а що у нас з Каховкою, новою Каховкою? Чи є якісь позитивні новини звідти?
Поки що рано про це все казати, все перебуває, як на мене, в статусі кво. Це питання, в принципі, більш високого рівня, це стратегічні питання. Можу лише зазначити, що на окупованій території ворог продовжує е, свавілля, продовжує беззаконня е, творити, яким вони завжди займаються на окупованих територіях. Це як і е, виселення місцевого населення, е, депортації, пограбування і решта е, дієслів, які завжди крокують поруч з окупантами по території будь-яких країн, де вони присутні, незалежно від того, Україна це Сірія, Лівія, Грузія чи Молдова, неважливо. Вони завжди, це їх стиль роботи.
Що ж, дякуємо вам і до наступних зустрічей в ефірі. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант.